Довгоочікувана історична подія для збірної України. Олімпійські ігри стартували, дуже довго ми чекали на це, дуже довго ми чекали саме матч збірної України, і він трапився. А перед початком відео прошу вас поставити лайк, якщо вам не складно, підписатись на канал, я вам дуже буду щиро вдячний. А ми починаємо. На жаль, головним лицем цього матчу став не українець і навіть не гравець Іраку, а суддя. Він своїм рішенням, одним рішенням вбив усю гру, вбив увесь натиск збірної України, який вона показувала на протязі шістдесяти хвилин. І це просто, знаєте, дивитись було незрозуміло. Коли ти робиш все на максимум, коли ти робиш все правильно, ось реально ти дивишся, Україна грає добре, Україна переграє супротивника. І коли ось такі події, судді просто вбивають моментами гру, таке багато разів можна де бачити, але дуже шкода, що саме ось на цей матч, на перший матч збірної України в історії трапилась така подія. Неприємніше з цієї ситуації те, що в першому таймі були два спірні моменти у штрафному майданчику Іраку, де спочатку так, від ноги м'яч потрапляє в руку. Є правило, що якщо від, від тіла попадає м'яч у руку, то це не пенальті. Добре, також штовхали Криськіва в штрафному, знаєте, і теж, ну, видно, що ну окей, за це пенальті ставити не треба. Але те, що поставили потім, де так були руки на спині, але як майстерно, як, як дельфін вистрибнув з води, полетів, і за це ставити пенальті, суддя ще ідеально все бачив, він ідеально дивився на момент, і це ганьба. Це ганьба. Як би ми не вболівали за Україну, ось чисто об'єктивно дивитись, то це реально ганьба. Але давайте все ж таки більше про гру. Україна. Саме цей склад представляє нашу Україну на Олімпійських іграх. Питання дуже великі, немає зірок, тих зірок, яких ми очікували, очікували Довбики, Циганкови, Зінченки, Мудрики, Судакови. Трьох очікували, ну, ми думали всі сто відсотків, ну три гравці точно відпустять. Ні, їдемо ось такою збірною, нічим не кращою за половину, які тут є. Тобто, якщо б на ці Олімпійські ігри викликати наших реально лідерів, то ми б могли реально боротись за щось велике, бо це все ж таки Ю двадцять три, і не всі тут команди такі топові. Так, є Іспанія, Аргентина, можливо, Франція. Ось вони фаворити, але Україна могла б підключитись, знаючи, як ми граємо на юнацькому рівні. Але ні, цей склад і до нього питань, тому що ми розуміємо рівень, нема. Україна грала добре. З першої хвилини Україна взяла м'яч під контроль. Ірак грав за схемою п'ять чотири один, другим номером, це все зрозуміло, їх, це їх стиль повністю Не давати грати супротивнику, на контратаках, шукати свої моменти. І все виглядало так, що, блін, ну цей матч може навіть розгромно завершитись для України. Так, реально, Україна нагнітала. Багато небезпечних підходів. Дуже класні вінгери Хлань і Брагару накручували по п'ять разів за тайм своїх супротивників. Згадуємо момент, коли Брагару накрутив трьох, і Хлань просто в порожні ворота не потрапив. Добре. Питань нема ще раз, але це домінація була, нагнітання. Ірак не встигав перекривати свої лінії. Ірак в п'ять захисників став, але їх розривало. Не було там п'ять захисників чисто візуально, коли знаєте, що кожна людина відбивається, не дає підійти до своїх воріт. Ні, Україна, гол України – це було питання часу. Цей час настав на другому таймі, але треба відмітити, що Україна грала добре. Ірак нічого не створив, так і завершився перший тайм. Другий тайм розпочинається, Україна продовжує свій тиск і забиває. Подача, добивання, один нуль, перший гол. Рубчинський, перший гол для України в історії, дуже історичний гол. І здавалося, що все, зараз Україна ще розкриється, Ірак побіжить вперед, зони позаду залишить і піде другий, бо, бо ну, так по законам футболу часто буває. Але що було далі? Пару хвилин проходить, Ірак нічого не створив до цього, нуль моментів, там навіть ударів, ну, були якісь удари, але це навіть ударами складно назвати. Нуль моментів, і ось той епічний момент Дельфіна, суддя Судану, це просто треш, ну вибачте мене, за це пенальті ставити в такому матчі, в історичному матчі один один, такий, ну добре. Зараз це, ну, це пощастило Іраку, зараз Україна збереться і знову почне ось цей тиск і дожме їх. Але як ми побачили навпаки, цей момент нас зажав, і ми тільки закрились, і після цього не оклимались. Україна намагалася знову знайти свою гру. Володіння налагодили, пішли заміни. Невеличкі, так, потихеньку, в принципі, майже небезпечні підходи є, моментів не вистачає. І тут Ірак, добре, другий гол Іраку дуже красивий, індивідуальна дія того сьомого номера гравця, прокинув в ближній кут. Так, можливо, є питання до воротаря Фесюна, але не знаю, не знаю, ближній кут все ж таки, поміж ніг пробиває, класний гол, питань нема. Але, знаєте, одне діло, коли б гра так йшла, і ми розуміли, блін, ну Україна, ну як так? Але тут все якось і незакономірно, тому що ми знаємо, чому вже про, про це поговорили. два один, а вже вісімдесята хвилина майже.
І Україна все одно здавалося, що може знайти момент, бо грає вона добре, Ірак відверто відскакує. Вони створили, ну, не створили нічого, щоб навіть один забити, а вони вже два один нас перемагають. Потім іде, іде це накачування, заміни продовжуються, тринадцять хвилин чи дванадцять додає суддя. Це така прикольна у них штучка, як була на Катарі, коли там по мільйон хвилин додають е, кожну зупинку. Ну, не знаю, подивимось, нам це не допомогло. Україна забила, але там м'яч вийшов за лінію. Нам цей момент прям сто відсотків не показали. Так, візуально здається, що вийшов, але знову ж таки, питання є. А можна показати, щоб ми просто заспокоїлись? Ні, не показали. Україна продовжувала, небезпечні підходи продовжуються. Моментів сто відсотків не було. Ось і все, ударів не було. Дуже болюча поразка, дивлячись на те, хто з нами в групі. Марокко, де Ашраф Хакімі. Інші гравці там по двадцять мільйонів, які коштують, дуже небезпечна збірна, яка виграла все ж таки Аргентину в скандальному матчі, де Аргентина забила майже на, на якій, на сто п'ятій хвилині, так, це дев'яносто плюс п'ятнадцять, але потім через дві години після скасування матчу той гол скасували, це якось дивно, смішно. І все ж таки Марокко начебто виграла два один, Аргентина теж програла. У нас з нею по нуль очок, але в Аргентині та там також на кожній позиції гравці з майже топ всіх чемпіонатів, або ж топ е, команд Аргентини, чи якихось ще там е, непоганих команд, і ціни їх, в принципі, класні. До чого я веду? Впевнений, що це були останні очки на цьому турнірі для Ірака. Вони програють два наступні матчі, це сто відсотків, бо вони по грі нічого не показали абсолютно. Це везіння футбольне, я не знаю, як пояснити. Можливо, вони навіть і голу не заб'ють в наступних двох матчах. Ось. А що нам? Ну, у нас шанси, ну, насправді дуже маленькі. Треба сто відсотків обігрувати Марокко. сто відсотків, це буде дуже складно. І брати бали з Аргентиною, де грають такі гравці, як Отаменді, Альварес з Ман-Сіті. І так, що треба Альвареса зіставляти з Сіканом, ну ми розуміємо, да? Що трішечки різні рівні, тому все, Україна вже з високою, дуже високою вірогідністю не вийде в плей-офф із-за того, що суддя вирішив, що там пенальті, бо так, Україна недосвідчена, цей склад недосвідчений, молодий, і психологічно він може легко просісти, це ми і побачили, але це помилка. Дуже шкода, що вона трапилась тут, і є помилки, за які там, ну, так вийшло, але тут суддя все ідеально бачив, є вар, подивись. Ну подивись, що ось контакт, недостатньо контакту для пенальті. Не, це ж не той, не той момент, що типу, є контакт, все, треба ставити пенальті. Та футбол – це контактний вид спорту, тут на кожному клаптику полю все таке відбувається, але Маємо, що маємо. Ось такий дебют збірної України на Олімпійських іграх. Питань до наших нема. Бажання є, гра є, малюнок є, моменти є. Цікаво дивитись. Ось це не те, що, знаєте, заставляєш себе дивитись футбол і як ми мучимось. Ні, класно граємо. Тому респектуємо нашим хлопцям, плюс про те, що клуби не відпустили лідерів, які б допомогли українцям на Олімпійських іграх. Це дуже було б круто, але питань нема. Тоді чекаємо другий тур на Марокко. Надіємось, що Україна переможе. Так, шанси є, але ще раз, там дуже сильні збірні. І треба було брати, звичайно, в цьому матчі своє. Але що було, то було. Тому вам я дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. І чекаємо другий тур. Побачимось!